Село? Да, Київ.
Есть, да?
Но та вода, которая испаряется, и она чистая.
Я вас почула. Значить, ото дівчинки, вона хоче.
Я вже понял, я вже понял.
Ні, не сотник, а десятник.
У нього, кстати,
Ну, я зі всіма перезнайомлюсь.
А потім буде. Оці всі дерева, вони це я якось розрахувала.
Я так підозрюю, що ми тут і будемо кучкуватися.
Да, тут непогано.
Ми тільки заселились, тільки приїхали. Ну, нас скільки? 13-12 чоловік, так? 10. Ну, дехто між собою знайомий. Я, наприклад, там дідо Василь, то ми з ним разом в госпіталі лежали на медбуді на Червонозоряному в Києві. А решта теж хлопці між собою дехто знайомий. Ну, тут прикольно, не знаю. От зараз перше враження прикольно, якось так. А по-друге, не знаю, якось сама зміна обстановки, вона якось, ну, не знаю, тішить. На Майдані ми вже, звісно, там одічалі. От, а тут якось так, не знаю, такий забутий смак такого нормального життя. От в мене перші враження. Ну, кажуть, що оздоровлення фізичне, що там в мене от, ну, там куля. Але фізично, насправді я. От мене ще місяць тому хотіли відправити сюди, але я щось впирався, щось мені швидше психологічно, тому що от навіть сама зміна обстановки, щоб змінити обставини, бо на Майдані, коли там, ну, півроку такої бродячої житті, воно, звісно, так притлумлює, так давить на психіку.